Вітаю вас! Я Nadiia Vasylchenko і на своєму каналі я пояснюю іспанську мову українською. Зараз ви дивитесь одне із відео про минулі часи в іспанській мові. І сьогодні ми поговоримо про pretérito imperfecto. Я знаю, що ці назви трошки відлякують, але вони нам потрібні для того, щоб потім я могла вам сказати, дивіться, зверніть увагу на pretérito imperfecto. Imperfecto – недоконаний, і ви зараз зрозумієте, чому так він називається. Взагалі, в українській мові ми розрізняємо, як ви вже знаєте, дієслова за тим, чи це є процес, чи це є результат. Чи я щось робила, чи я щось зробила. Я читав, я прочитав. І нам байдуже, коли ми це виконували, а в іспанській мові дуже важливо. І тому замість двох варіантів у них є чотири. Ми вже розглянули pretérito perfecto, pretérito indefinido і сьогодні pretérito imperfecto. Тобто про якісь дії, які відбувалися у минулому регулярно. Всі часи ми розглядаємо за схемою, як формується час, які є неправильні форми, в яких ситуаціях ми його використовуємо і які часові маркери нам, маркери нам підказують, що саме цей час треба вжити. Формується pretérito imperfecto дуже просто. Поставте відео на паузу, запишіть собі, зрозумійте, що ви легко запам'ятаєте. Єдине, що зверніть увагу, що співпадає форма на yo і él, ella, usted у всіх відмінах. Так? І дуже важливо ставити оцей наголос, особливо у формах для другої та третьої дієвідміни. Pretérito imperfecto нам потрібен тоді, коли ми говоримо про рутинні дії, які відбувалися регулярно, постійно, в яких немає конкретного початку, конкретного кінця, коли ми щось описуємо в минулому, коли говоримо про щось, що ми робили і не змогли завершити, або коли щось ми робили і раптом щось там сталося інакше. Коли ми використ... говоримо вічливо з кимось, так само, як і в українській мові. Я скажу замість «я хочу тебе спитати», яке звучить дуже безпосередньо, навіть трошки погрозливо, я спитаю «я хотіла тебе спитати». І воно вже м'якше звучить. Так само і в іспанській мові, і з pretérito imperfecto. Єдина відмінність – це що ми в прямій, непрямій мові інакше будуємо фрази, а вам для того, щоб хтось щось сказав, саме буде треба pretérito imperfecto. Поговоримо про це за кілька хвилин. Отже, хороші новини, у pretérito imperfecto лише три дієслова є неправильними. Їх дуже легко запам'ятати, бо це найуживаніші дієслова, і я не брешу, це десятка найуживаніших дієслів іспанської мови. Щойно ви їх запам'ятаєте, вам зразу стане легше, бо ви почнете їх розрізняти у мовленні носіїв або в текстах. Маркери pretérito imperfecto, зверніть увагу, у всіх у них немає конкретності. Завжди, щодня, час від часу. Коли я був хлопчиком, коли ти був хлопчиком, невідомо. Це такий час, в якому можна все, і байдуже коли. Це час розмитий, він як варення, розмазаний, от як фон за мною теж. Pretérito imperfecto, як я вам вже сказала, imperfecto – це недоконаний.
Наведу кілька прикладів по кожному з використань. Коли ми говоримо про регулярні, рутинні дії, Cuando era niño jugaba fútbol los sábados. Коли хтось так каже, зразу я відчуваю, що це, цю, цю дію грати у футбол щосуботи людина повторювала щосуботи. Construía castillos de arena en verano. І буду, ця людина, цей хлопчик, будував піски із замку щоліта. Повторюваність, регулярність. Допомагав мамі пекти печиво, слухав дідуся. Поставте відео на паузу. Це дуже простий текст, в ньому немає складних слів, ні складних, як то сказати, якихось конструкцій. Ви його зможете легко самостійно перекласти. Відчуйте цей час, розмажте його, намалюйте картинку собі. Так само описи. Коли я описую щось чи когось у минулому, мені потрібен буде pretérito imperfecto. Зверніть увагу, era, tenía, знову eran, había. Яким був мій університет? Великим і старовинним або старим. Мав університет бібліотеку, аудиторії були просторими і добре освітленими. Оце había – це дієслово haber у pretérito imperfecto, яке нам показує, що щось було у наявності. Так, в цьому університеті був центральний сад. Знову ж таки, поставте це відео на паузу і проаналізуйте цей текст. Ви зрозумієте, що там всі дієслова, вони вжиті pretérito imperfecto, і вони показують, описують когось або щось, і ми розуміємо, що це відбувалося тривалий час у минулому. Єдине е, дієслово, яке стоїть у pretérito indefinido, це me hice amigos, так? Я подружився, я завів друзів. Це більш конкретна дія, вона не повторювана, хоча він міг познайомитися з кількома там друзями в різні моменти. Але me hice amigos, тому що я це зробив, а не робив. Коли ми говоримо про нереалізовані наміри українською, ми так само кажемо: я хотіла щось зробити, але сталося те-то й те-то. Quería aprender a tocar la guitarra, pero no me resultó. Я хотіла навчитися грати на гітарі, но не вийшло. Soñaba con viajar a Japón, pero no pude hacerlo. Я мріяла побувати в Японії, але не змогла це зробити. І ось так все. Щось ми хотіли, про щось ми мріяли, але щось перебило. Оця недоконаність в українській, вона так само в іспанській передається через pretérito imperfecto. Коли ми говоримо про перервані дії, можливо, це навіть і не треба було відносити в окрему категорію, але всі підручники відносять, тому я теж його віднесла. От українською ми кажемо, коли я там щось робила, раптом сталося щось інше. Mientras estudiaba, sonó la alarma de incendio. Коли я вчилася, спрацювала пожежна сигналізація.
Escuchaba música cuando me llamó un viejo amigo. Я слухала музику, коли мені подзвонив, подзвонив старий друг. Тобто я щось робила, робила, і тут мене перебили. Наприклад, pintaba un cuadro y mi gato saltó sobre él. Я не знаю, що б я зробила з цим котом. Наступне – ввічливість. І ви зараз помітите, що в українській мові ви теж так робите. Замість «я хочу попросити тебе про, попросити тебе про одну послугу», ви скажете «я хотіла попросити тебе про одну послугу», правда? Е, замість того, щоб я дзвоню тобі, щоб сказати, ви скажете «я тобі дзвонила, щоб сказати», правда ж? Поспостерігайте за собою, як ви використовуєте минулий недоконаний час український, коли, навіть коли ви говорите про щось, що стосується теперішнього, але ви це робите, бо ви хочете пом'якшити своє прохання, своє побажання і навіть наказ. Та, те ж саме відбувається і в іспанській мові. І оце неспівпадіння єдине, про яке я казала, це те, що в непрямій мові нам потрібне буде, потрібен був, <laughs> потрібен буде pretérito imperfecto. Дивіться. Ella me dijo, вона мені сказала, que necesitaba tiempo para pensar. Якби ми перекладали буквально, не знаючи цього правила, ми б сказали, вона сказала, що їй потрібен був час, щоб подумати. Насправді, коли стоїть після dijo, після е, expresó, contó, relató, всі ці дієслова, які передають комунікацію, дієслово pretérito imperfecto стосується теперішнього або майбутнього. Воно скеровано потім. Вона мені сказала, що їй потрібен час на роздуми. Зараз їй потрібен, не в минулому. Для того, щоб в минулому, ми про це поговоримо окремо. У нас буде окрема лекція про узгодження часів в іспанській мові. Зараз забирайте собі про непряму мову саме такі конструкції. Me contó que últimamente se sentía muy cansada. Вона чи він мені розповів, що останнім часом, а ні, вона, бо cansada, почувала себе дуже стомленою. Буквальний переклад. Насправді ж, вона розказала мені, що останнім часом почувається дуже втомленою. Це трошки незвично, але незвична, повірте мені, українська мова теж для носіїв іспанської. Наприклад, я мрію про те, щоб закінчилася війна. Я мрію про те, щоб у мене було багато грошей. Зверніть увагу, коли я кажу «я мрію», теперішній час, але те, про що я мрію, стоїть у минулому чомусь. Я мрію про те, щоб закінчилася війна. Закінчилася. Я мрію про те, щоб у мене було багато грошей. Минулий час. Тому я не той про золоту рибку, що у тебе все було, <laughs> так? Є певні моменти, які не співпадають між мовами, треба просто усвідомити, що вони існують, і ними користуватися. Спостерігати, перший етап – спостерігати за носіями, другий етап – уже самостійно видавати.
Отже, це все, що я хотіла вам розказати про pretérito imperfecto. У нас залишається ще один час, pretérito pluscuamperfecto. Йому відповідає в українській мові давно минулий час, яким мало хто actualmente в теперішній час користується. І у нас буде ще одна лекція, всього п'ять, про узгодження часів, як я вже сказала. Побачимося скоро. Бувайте, hasta luego!